Що якщо взяти своє фото, знайти фото вашого улюбленого плаття, чи просто плаття, яке вам подобається, і знайти фото будь-якого приміщення. І, не виходячи з дому, приміряти це плаття на себе в тій же студії. Показую, як це зробити максимально просто.
Відкриваємо програму Kling A I, обираємо вкладку Image to Video і також обираємо фото, які я раніше вам уже показувала. Обираємо фото в елементах. Завантажуємо усі фото, обираємо розмір дев'ять на шістнадцять і прописуємо простенький промпт. У мене жінка в блакитному платті позує у студійній кімнаті, дивлячись в камеру. У мене платна версія, тому генерація займе не більше однієї хвилини. У безкоштовній версії, можливо, три-чотири, не більше.
І ось такого результату ми досягнули за лічені секунди, не виходячи з дому. Користуйтеся.